За сорок кілометрів від Києва знаходиться табір для дітей-переселенців зі Сходу. Вже майже два місяці вони живуть у наметах просто неба. Куди планують переселити дітей восени і в якій школі вони будуть навчатися, дізнавався наш кореспондент Ярослав Марченко.
Артур вже четвертий тиждень живе у таборі для дітей-біженців зі Сходу.
У меня вот есть друг, его зовут Мир, он очень добрый человек, очень. Мы с ним гуляем. Вот вчера мы слушали музыку. Сегодня мы собираемся, вот мне нравится здесь девочка, ему нравится девочка. Мы сегодня им записки будем писать.
Доки батьки шукають нове житло і роботу, малими опікуються професійні психологи і волонтери. Заплановані кілька тижнів проживання тут, скоріш за все, затягнуться на декілька місяців. Незабаром осінь, а там і початок навчального року. Тому Артуру і його товаришам вже потрібно готуватися до школи. В наметах не те, що уроки повчити, а й просто знаходитись дедалі складніше. Деякі діти розповідають, що натягують на себе увесь одяг, аби не замерзнути вночі. Як рішення проблеми, місцева влада запропонувала організаторам табору один з корпусів занедбаного профілакторію. Тут вже давно ніхто не живе, стіни осипаються від першого ж дотику. Проте волонтери обіцяють, що через декілька тижнів вони приведуть цю споруду до ладу і потім переселять сюди дітей.
На данный момент провели электричество, в каждую комнату заводим отопление, э, обшиваем стены гипсокартоном, красим, э, меняем полностью все окна. То есть у каждого ребенка будет комфо- э, комфортные условия, у каждого ребенка будет свой стол, свой шкаф, свое место.
Після заселення чиновники обіцяють влаштувати дітей у школу. Ми з нашим героєм вирішили, не чекаючи вересня, самі поїхати у найближчий навчальний заклад і дізнатись, чи готові тут прийняти переселенців. Начальник відділу освіти Вишгородської райдержадміністрації запевнила нас, місць вистачить для сімдесяти дітей.
Даний навчальний заклад може прийняти всіх дітей-переселенців, які бажають навчатися або в Димерській гімназії, де зараз ми знаходимося, або у Димерській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер один. Діти будуть забезпечені гарячим харчуванням, а також будуть забезпечені підвозом шкільним автобусом.
Звичайно, їм доведеться сидіти на останніх партах. Проте це краще, аніж взагалі не ходити до школи. Майже всі предмети у рідному Луганську викладались російською. І якщо у дітей виникнуть якісь проблеми з українською, їм на поміч готові прийти учителі, хоча й самі діти вчаться дуже швидко.
Я кваплюся хутчіше в школу, щоб вчителя вітати знову. Він розповість про все на світі, уроки з ним яскраві миті.
Ярослав Марченко, Зорян Бень, Т В I.